Що говорить нам Слово? Що говорить Христос? Йоанна 14:12. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той чинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Ці слова просто збивають оцих нещасних прихожан з ніг. З духовних ніг, звичайно. Хто-хто? Коли прочитати їм, вони послухають, кажуть, ти чув, що я говорю? Ну, а що я сказав? Ну, <laughs> ти прочитав то, що в Іван, а що я прочитав? Спробуйте. Точно, ви отримаєте ту саму відповідь. Ніхто навіть врубитися не може, що Ісус Христос дає нам обітницю, що ми будемо як Він в цьому світі. Що нам Отець передає через Ісуса Христа частку влади від імені Ісуса Христа проганяти бісів, класти руки на хворих, говорити мовами, проповідувати істину, стати ловцями людей. Багато чого нам дано. І ми це весь час проповідуємо, весь час говоримо. Чому тобі не підписатись на християнські зустрічі, бути таємним слухачем? Чому тобі не післати це своїм рідним, коли вони вже, можливо, на ладан дихають і відійдуть у вічність, і тобі прийдеться бігати і давати за 3 роки, щоб їх відмолили? Неможливо, суд відразу. Там немає такого, що даш 3 мільйона, чи 4 мільйона, чи 20 мільйонів, чи 300 мільйонів, і тебе випустять і одягнуть тобі на шию браслет. Там відразу суд. Тому що Бог серцезнавець, Він знає все.